На ранок четверга біля посольства Російської Федерації заплановано акцію солідарності з російськими активістами, які борються з гомофобними законодавчими ініціативами. До події залишається 10 хвилин, а учасників ще немає.
Зараз ми, як організаторки акції, думаємо про те, чи варто проводити акцію сьогодні, оскільки вчора ввечері нам стало відомо, що на Солом'янській площі в апеляційному суді буде проводитися суд над відомими в Україні людьми Павліченками.
Чи то через погоду, чи через побоювання правоналаштованих фанатів, небагато активістів виступили проти законопроекту Держдуми Росії, який встановлює штрафи за пропаганду гомосексуальності серед дітей. У Верховній Раді України знаходиться аналогічний законопроект, проте він встановлює не лише адміністративну, а й кримінальну відповідальність.
Цілуються вдвох. Там дівчата тільки.
А чому ви сюди прийшли?
А хіба хлопцям не подобається, як дівчата цілуються?
Ні, не подобається, коли дівчата з дівчатами. При тому, що вони такі огидні. Не знаю, ну, мабуть, в них просто проблеми з хлопцями.
Незважаючи на осуд суспільства та влади, активісти вважають любов у будь-яких її проявах найбільшою свободою.
Дітей руйнує ненависть і невігластво, і невчення. І те, що потрібно російським дітям, те, що потрібно нашим дітям, те, що потрібно дітям по всьому світові, це любов і правдива інформація про любов і стосунки між людьми.
На мітинг прийшло лише 6 активістів, які за 15 хвилин уже пішли, а акцію перенесено на невизначений термін. Олександра Ступаковська, Галина Чернікова, Могилянська школа журналістики.